У нас генеральне прибирання. Трохи з дідулею порядки <laughs> понаходили. Кокон лежить догори дригом. Квітки туди всі відправила, а кокон тепер поставимо тут. Це річі. А коти понатягували сюди стільки і піску, і чого хочеш, так не знаю. Драли, драли, чи ми що тут видрали, чи може і ні. Понаварювала вже і буряк, морква, картопля. На завтра буду шубу робити, олов'є. Що я ще буду робити? М'ясо зварила, приливне зроблю, давно не робила. У мене в ленті є рецепт, але буду робити так, покажу ще раз. Ох і смакота. Хто таке, ну, любить, то зробіть обов'язково. Що я ще на завтра таке? Підготувала на котлети по-київськи фарш, але ж жарить буду завтра. Тоді набила битків на конвертики, теж завтра зроблю. Ще все попідготовляла, а робити буду все завтра зранку, щоб було свіженьке. Але в магазик треба їхати. От скільки раз їхала, думаю, куплю цей сухарі, оці ж панірувальні. У магазин зайшла, купила все, що треба, що й не треба, ну тільки не сухарі. Так оце по, по сухарі треба буде їхати. Я вже й хлібця свіженького куплю. От, на булкенброди треба, подивлюсь, якщо багет є, то, то є, а як куплю багет, а як немає, то батона візьму, да й все. Ой, я б оце заснула б, ну що ж, підняло мене рано, <laughs> тепер хочу спати. Прохолодно, треба тікати. Вийшла ось. О, дідулян уже помідори мені вибрав. Ну, не сьогодні, не завтра я їм нічого робити не буду. Ще й помідори вон які гарні. Ну, трохи грязні, то нічого страшного. Так. І чорні, і рожеві, і жовті, які хочеш. Оце ж чорний принц цей. Круглий, вони добрі. Погнали ми в магазик. Що з літ, то й з ума дідуля дивиться, думає, ну, все з тобою <laughs> ясно і понятно. Вже дома отоварилися, купила майонезу, купила панірувальник цих сухарів. Давно майонезу ми не купляли, не вживаємо, а це робить шубу, робить олів'є, треба майонез. Домашній зробить. Зараз літо, сире яйце не хочеться, не, не треба. Можна зробити з молоком, замість яйця сто п'ятдесят грам молока. Ну, але він мені не такий смачний з молоком. Коротше говоря, нічого. Трошки, <laughs> трошки поїмо, трішки. І майонез.
Ой, Леся Володимирівна, чому так складно жінкам?
Тому що
Чи чоловікам теж складно, вони просто не досліджуються?
та просто чоловіки альфа-самці, у них завжди все добре. Жінкам важко, бо вони проживають саме найтяжче життя в такі періоди. Тому що жінка, ну, тому що жінка завжди змінюється ем, гормонально.
Стреси ти маєш на увазі?
Підлітковий вік – проблеми, репродуктивний вік – проблеми, менопауза – вже проблеми, клімакс – це теж проблеми, якісь проблеми – проблеми. У нас як? У нас, якщо є якісь проблеми, вони зразу на чому будуть ем, відображатися? На здоров'ї. І ми будемо потім, як завжди, вирулювати. А, ще генетика, не забувайте. Не заб-, не забувайте запитувати у мами, що там в неї було по здоров'ю. Тому що найчастіше е- це може бути генетично, да.
Бути генетично. Я знову в Фаєрмонті. Тут, до речі, такі в ліфті дзеркала ніби мутні, бачите? Сьогодні в мене зйомка до третьої-четвертої години. Сьогодні буду в ролі моделі і на мені будуть робити макіяж, показувати. Цікаво. Дівчат, в принципі, досить непогано сіла піжама. От. Так.
Е, яка в мене ідея по волосю? Я спеціально собі отак зібрала, щоб, щоб в мене не було.
Красиво, боже, ну краса.
Поняла? Е, варіант. Ми можемо ще бути однаково з тобою сидіти. Можна отут от отак от підколоть. Я б тобі, а ну сідай, якщо ти не проти, якщо радити, я б тобі зробила б, наприклад, я собі сильно забрала отут, от, поняла?
Угу. Так, так, так. Раді, раді, конечно.
Я собі сильно.
Ага.
А тобі б я забрала отут чуть-чуть, а потім залила.
А, так це я маю сама робити? Я думала, це ти.
Люда, ти не поняла?
Я, значить, прийшла до неї. Я думала, це вона на мені візаж буде показувати.
Зай, голосові щас перестань, дивися. Що, яка ідея? Ні, але це буде тобі сподобається, це такий офігезний.
Чи я прийшла, да?
Боже, як неудобно.
Значить, починаю все спочатку. Я малюватися сама буду, так вона руки з одного місця.
Ні, котик, дивися, фішка в тому, що ми нашим любим дівчатам, може, там десь чуть-чуть розкинешся, знаєш? Трошечки, може, що будеш так вільно почувати, можна ножку закинути.
Маестро, маестро, дивіться, боже, яка черга на макіяж? О, Оля розповідає.
Для вас найперше.
І дівчина звідки? З Березані, тому що що?
Березані!
Березані найтоповіші люди.
Я тому, я тому так хотіла, щоб ти була зі мною.
Клас, дуже дякую за запрошення. У нас тут просто нереальна команда працює. Ми вже починаємо. А ти п'єш матчу?
Так.
Смачна, любиш?
Обожнюю.
В якомусь замку. Такий фон, цей фаєрмонт.
Слухай, я так люблю це.
І я люблю, боже, я ти.
Оце багатство, розкош, красота.
Це березанське, воно в крові. Воно в крові, Оля, це в Березані, воно в крові.
Аристократія.
Оль, тобі треба за...
Кажу про себе. Я та людина, яка все життя боялась втратити людей, яких я ціную і люблю. От боялась просто панічно втратити цих людей. А останнім часом все більше і більше задаю собі питання, чи є в моєму оточенні люди, які боялись чи бояться втратити мене. І чим більше я про це думаю, тим більше дурних думок мені лізе в мою дурну голову. Тому кава. Сьогодні без кориці, без кардамону, просто кава. З цукром кави я не п'ю і з молоком також. Всім бажаю Божої опіки в цьому суботньому дні, гарного настрою, сонечка, тепла в душі, гарної погоди і все, що запланувала, щоб ви сьогодні зробили. І сьогодні, як все буде добре, бо не дуже добре себе почуваю, будемо готувати банош в TikTok в прямому ефірі. Це ж от таких думок різних мліють мізки, які там ще лишились. Почуваю сьогодні вкрай погано. Спала прекрасно, а от встала, якось себе зовсім погано почуваю. Але треба сходити в магазин. Я буду робити банош зовсім на маленьку порцію. Там е, знайшла я в TikTok який, ну, рецепт, який мені саме більше сподобався. Там одна столова ложка крупиці кукурузної, одна столова ложка молока, столова ложка сметани, сто грам масла, ну і шкварки. Нічого там такого немає. Так, молоко, сметана, маслом. В общем, так що будемо будем пробувати. Я надіюсь, каву вип'ю, у мене трошки роз'ясниться, розкриються мої очі. Так, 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 щось іще хотіла вам сказати. А ще сьогодні зроблю щось на вечерю, розморожується фарш. Може, котлеток зроблю, недавно що робила, заморозила, тепер розморожую. І купили вчора молодої картопельки, хочу її підварити. Ну, яка вона молода, це ж не з грядки, що пошкребеш її. Відварить і приварить, замаринувати в духовочку. І салат з капусти, з капусточки зроблю, і котлетки будуть. І хватить. Діти десь мої сьогодні, здається, на якесь мероприятие йдуть. Так що, а в мене буде банош, я на дві порції, ну так от, на дві, на три ложки, більш не буду робити. Бо <laughs> прийдеться самі мені його доїдати. Погодка суперська. У мене одна партія вже полотенець посушилася, друга посушиться. Та ще й магазини тільки там відкриваються ще рано. А я сьогодні рання, вже і перший поверх підлогу протерла, пиль повитирала, другий трошки підмарафетила, так що робота кипить.
Стала перепочить. Такий стан, наче по мені проїхав гусеничний трактор. Пам'ятаєте, колись такі були гусеничні трактори? Гусінь. Маленькі колеса і гусінь. І там не було руля, а були такі рычаги. Отак, отак. У нас їздив Степанов Геннадій в селі на такому тракторі, царство йому небесне, Суковатіков Григорій ще живий, дай Бог йому здоров'я. Тому такі трактори я пам'ятаю. Ну, відчуваюся зовсім погано. Тому зараз прийду додому, трошки відпочину. Купила тільки те, що потрібно. Останнім часом не гребу все підряд. Пам'ятаю, в тому році сезон черешні брала ящичками по чотири кілограми. А в цьому році чи то не хочеться. По-перше, не було такими ящичками. І щоб її хотілося, її не хочеться. От після, після шістдесяти років смаки змінились. А стан погіршився. Так що погано мені. Погано і все. Де моя ділась така бадьорість, ритм життєвий? Ну, шістдесят це ж не такий вже й вік, щоб зовсім отак, отак не було сили. Мабуть, хтось тримає палець в задниці. Витягуйте, бо як доберуся, зламаю з рукою. Який у нас сусід хороший, собачка. Хороший, хороший, хороший. Шицу, мабуть. Зараз Вінтер розкаже. Розкаже, де я була. Просе, вірніше. Спросе, де ти шлялася? Да. А як? Він мене саме про це й спросе. Усі спросять, а Вінтер особисто. Ну, а це про те, що я вам колись говорила. Це шорть. Її повітряні тривоги були по барабану. І чи хто прийшов, пішов по барабану. В неї головне, щоб вона була не голодна і в неї нічого не боліло. І не трогайте мене. І, як завжди, любима музика, улюблена. Якраз вчасно полотенця постирались. Зараз поскладаю. Оце ж так, бачите, домашнє платтячко, зверху такий в мене піджачок. Плащик, вірніше, не піджачок, а плащик. І вперед. І все красиво, да, Асюша? Що ми купили? Купила одну морквинку, це собачкам потерти, свіженьку. Завтра закупи, на що ж набирати тянуть. Купила бочок.
Бочину на банош. Купила такі вершки. Це вершки британські, ну, англійські, вони дуже гарні. Так, купила молоко, це в польському. Сметана сама це в них жирніша, вісімнадцять відсотків, але вона дуже густа. Про... Не знаю, на чому там я нагнулась. Дві вегети взяла, нема великих пачок. Два сира кисломолочних. Глянула срок якраз. Отаке масло. От сьогодні субота, мабуть, в понеділок буде завоз товара, пустуватий магазин. Отаке масло взяла. Це вже другий раз його беремо, непогано. вісімдесят три відсотки жирності. Отакі сухарі взяла, я кидаю їх в котлети. Хліб не кидаю, а кидаю такі сухарі. І взяла капустинку на салат. Другого індуса в польському великі, а до свого друга не заходила. Чую, там Жанна готове, ну, дітки, мабуть, приїдуть, готовий стіл. І щось про м'ясо приливне. Це так, як риба, тільки м'ясо. І щось мені так захотілося такого. Треба купити м'ясо, але в польському взагалі нема вибору м'яса взагалі. Субота. Видно, субота порозбирали. Зазвичай в польський там понеділок завоз. Ну і м'яса такого вибору немає. Може, ще рано я пішла, може ще буде. Тому не, не мій день сьогодні. Ну нічого, я купила те, що мені потрібно. Зараз е, все це порозбираю, ляжу трошки, вип'ю таблетку, ляжу трошки полежу. Якщо в мене все пройде і буде ок, я вийду і банош готувати. Ну, картошку я буду пізніше готувати. Можу вийти вже вечором, як все відразу буду готувати. А поки буду відпочивати. Бо, чесно сказати, не кльово. Треба набиратися сил, в мене ж скоро подорож. Ну, як скоро? Ну, скажімо так, не так, не так скоро, ну і не так довго. Тому,
А я мінятися вже й не збираюсь. Живу собі така, яка я є. А ті, які від мене відцурались, не лізьте більше у життя моє.
дівчат, вчасно додивилася до рецепту баношу. Боня якраз готувала обід, творог, сир кисломолочний. Думаю, що на одну столову ложку крупи сто грам вершкового масла, що ж воно буде, сам жир. А там один стакан. Стакан для мене це багато. Стакан це двісті грам. От сто грам, сто грам можливо, на пів порції. Буду робити на пів порції або взагалі на п'ятдесят грам. Чесно, ну на що мені багато, хто мене його їстиме.
Ну, щоб легше считати, рахувати, возьму я на пів порції. Не стакан, а буде, ну, сто грам, всього буде по сто грам. То, значить, масла пів п'ятдесят грам. А то я щось таке надивилась. Ну, що значить голова ватна?